Кривбас зараз на четвертій сходинці турнірної таблиці. Після 15 матчів 8 перемог, 4 нічиї, 3 поразки, 20 м'ячів забито, 13 пропущено і 28 набраних очок у команди Юрія Вернидуба. Карпати – новачок української прем'єр-ліги, але успішний новачок української прем'єр-ліги. Шоста сходинка турнірної таблиці, 16 матчів, 7 перемог, 3 нічиї, 6 поразок, 22 м'ячі забито, 19 пропущено і 24 набрані очки у львівських Карпат. Кузик наздоганяє м'яч, залишає у грі м'яч Кузик. Віддає проникаючу передачу. Соса наступає на м'яч. Віддав би в дотик на Твердохліба. Було б цікаво. Удар Кузика. Повз ворот проходить м'яч. І Соса зараз звернули увагу. Повертається на Твердохліба, показує. Брат не розібрався. Просто став йому м'яч, відходь в сторону. Він пробиває, сходу пробиває. І це було б дуже цікаво. Мірошниченко. Бруніньо розвертається з м'ячем. Здорово, Бруніньо, небезпечно, Бруніньо! Бруніньо, пас на Очеретька, удар! Парирує Маханьков. Моменти ще у Карпат, моменти ще імені Бруніньо. Ось те, про що я говорив. Ось повтор моменту Бруніньо. Подивіться, його роботу із м'ячем, його гра на загострення. Мені здається, трошки не розібрались там Ігор Невес і Очеретько. Момент, відповідь у Кривбаса. Соса! Падає Соса з штрафного майданчику. Рефері ставить пенальті. Показує Кемкін, що він не фолив. Дивимось повтор. Першого офсайду немає у Соси. Він проштовхує м'яч і наражається на Олександра Кемкіна. Хрвоє Іліч буде виконувати 11-метровий. Він і забиває зараз. Кривбас виходить вперед у матчі проти львівських Карпат 1-0. Даніель Соса заробляє цей пенальті. Хрвоє Іліч бездоганно його реалізовує. Ідеальне виконання 11-метрового центральним півзахисником криворізького клубу. Третій м'яч Хрвоя Іліча у цьому чемпіонаті. Дуже його не вистачало на старті сезону криворізькому Кривбасу. Говорили про те, що він хоче покинути клуб, хоче покинути Україну, але повернувся до Кривого Рогу Хрвоє Іліч. Тут Романчук на випередження грає проти Ігора Невеса. Бруніньо м'яч підбирає. Бруніньо, розрізна передача хороша. Ігор Невес, вихід один в один. Ігор Невес пробиває і вибиває м'яч з порожніх воріт. Центральний захисник Кривбаса, по-моєму, це Драмбаєв був. Але футболісти Кривбаса показують арбітру, що там офсайд був. Ну от момент, ракурс, де нічого не видно. Був в офсайді Ігор Невес чи не був? З цього ракурсу не факт, що положення поза грою, до речі. Цілком вірогідно, що положення поза грою не було. Коли ми дивились живу розвиток атаки, здавалося, що положення поза грою. І, звичайно, тут потрібно належно віддавати. Романчук вибив м'яч із порожніх воріт. Бруніньо.
Передача Чачуа, момент! Чачуа не пробиває, зараз пробиває, Маханьков парирує. І знову Романчук встигає зреагувати, випередивши Олега Очеретька, встигає зреагувати на відскок м'яча. Амбросій Чачуа, найкращий бомбардир Карпат. 6 м'ячів на рахунку Амбросія в цьому сезоні, включно із дублем ворота Вереса в минулому турі. На понедільник удар по воротах! Кемкін сейв! Сейв голкіпера львівських Карпат на 39-й хвилині матчу обмінюється такими от уколами суперники. Можна виконувати. Подає Мірошниченко. Хороша подача. Вибивають футболісти Кривбаса. Підбирає Вакулко. Ні, програє підбирання. Удар по воротах! Над поперечкою пролітає цей м'яч. Наявність Яна Костенка на вістрі атаки Карпат. Його швидкість, його здатність втекти від своїх опонентів. Подивимося, чи дозволять криворіжці проходити цим передачам за спину. Зараз Твердохліб. Удар по воротах! На місці Кемкін. Проста така от типова для Кривбаса комбінація. Швидко вперед, швидко у вільну зону, передачі, вбігання. Твердохліб. Верхова передача. Микитишин. В штрафному Карпат Микитишин. Микитишин. Пас у вільну зону. 2-0. 2-0. Хто забиває? Єгор Твердохліб в обіймах Джихада Бізімани. І тут зараз Микитишина треба відзначати. Дуже спокійно із м'ячем відпрацював у штрафному майданчику суперника Артур Микитишин. Повернення Карпат в оборону також потрібно відзначати. Велика кількість футболістів Карпат повернулась у власний штрафний майданчик, але при цьому гравці Кривбасу в тому штрафному майданчику знаходили вільний простір, знаходили можливості для передач і конвертували цей момент у забитий м'яч. Єгор Твердохліб 8 голів. 8 забитих м'ячів у 11-го номера Кривбаса в цьому сезоні. Я, чесно кажучи, толком не можу розібратись, хто торкнувся м'яча, Твердохліб чи Кузик. Ну, записали на Твердохліба. Нехай буде Твердохліб. Дає м'яч центральний захисник, а не крайній. І атака Кривбаса. Твердохліб. Тут же довга передача вперед. Соса біжить на цей м'яч. Кузик. Кузик. М'яч під лівою можна бити. Б'є. Кузик блокує цей удар Жан Педрозо і Мирошниченко вибиває. А ось це Бізімана. Він пасує на правий фланг. Кузик обігрує Мірошниченка. Хоче штрафний майданчик. Правий простріл. Удар по воротах. Іліч не забиває. Ось вам Бруніньо зараз теж зверніть увагу на його відповідальність в оборонній грі. Просто пощастило Карпатам, що Іліч правою ногою пробивав. Подивіться. Один зовсім Іліч. Бруніньо ніби й бачить, але вже не встигає.
Шах. Пас на Костенка. Той падає. Арбітр показує, що в м'яч грав Олександр Романчук, але проблема в тому, що Романчук за ногу тримається і він потребує допомоги лікарів. Довга передача вперед. Вона проходить, небезпечний момент у Карпат. Рябов не використовує потенційний вихід віч-навіч. Маханьков кидається йому в ноги. Рябов пенальті просить, він опиняється. Опорний півзахисник Артур Рябов опиняється зараз на вістрі атаки. І ви розумієте, що Лупашко говорить арбітру. Той показує ВАР, буду дивитись. Лупашко говорить, ти ж такий самий пенальті ти дав в першому таймі у ворота Карпат. Ось це думка головного тренера Карпат. Жан Педрозо, подивіться, який пас віддає. Цукерочка без перебільшення. І от Рябов з м'ячем. І ну, те, що Маханьков в м'яч не грає, це факт. Було там пенальті, це нічого б не дало. Ну, було б 1-2, якщо б Карпати реалізували цей 11-метровий. А так, друзі, це не пенальті і 2-0 Кривбас виграє. Кривбас виграє цей поєдинок у Львівський Карпат, матч 17-го туру. На 28-й хвилині Хрвоє Іліч з пенальті відкрив рахунок. На 69-й Єгор Твердохліб після передачі Хрвоя Іліча подвоїв перевагу своєї команди. 2-0 Кривбас здобуває перемогу, набирає 31 очко. Після 16 матчів у Кривбаса ще один недограний поєдинок проти донецького Шахтаря. Матч, який, ну, поки що там 1-0 на рахунок, на користь Шахтаря рахунок. Так, вони будуть догравати вже в новому, наступному році. У Карпат 24 очки після 17 матчів. Карпати на шостій сходинці, Кривбас на четвертій. Кривбас вже гарантовано буде зимувати на четвертій сходинці турнірної таблиці. Карпати сьогодні не скористались нагодою обігнати Житомирське Полісся в турнірному становищі. Полісся завтра проведе свій матч, домашній матч, заключний матч 24-го року проти чемпіона, проти донецького Шахтаря.